Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, усім доброго вечора, вітаю. Вирішив сьогодні вечором з вами поділитися думками навколо мотивації у час війни, оскільки вона відіграє важливу роль. Мотивація чи є щось таке, що, як казав Іван Франко, це дух, що тіло рве до бою, що заохочує не опускати рук, не здаватися, йти вперед. Адже ми дійшли до такого періоду в час війни, всі це можуть ствердити, що, здається, людям бракує сил, нового духу, нового подиху. Що мене надихнуло на такі думки, якими вирішив з вами поділитися, це є фільм, який в кінотеатрі я спеціально чекав його виходу, взяв з собою кілька хлопців молодих і пішов на нього. Це фільм про Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі, молодого хлопця з Івано-Франківщини, до речі, з землі мені близької, я з Івано-Франківщини, який у молодому віці, дитиною, по суті, дуже перейнявся і то з любов'ю до свого народу, до своєї історії, пішов спочатку на Майдан, опісля війна, опісля формування його як особистості і його підрозділу. Ну і опісля фільм відкриває в документальній формі, чим він жив, головно в дитинстві, які були його уподобання. Мені дуже сподобалося, як мама розповідала про нього, як він любив малювати, і ті малюнки мені якось закарбувалися в пам'яті. Це малюнки, які віддзеркалювали його світ. Це мав велику побожність, любов до Бога, до молитви. Я навіть не знав того. Друге, любов до України, до національних героїв. І уявіть собі, дитина, по суті, стала тією, яка керувала старшими поважними чоловіками, а опісля дитина, з якою рахувалися поважні генерали, в тому числі в фільмі багато говорить про нього генерал Залужний Валерій.
Фільм документальний, побудований на архівних матеріалах про нього, з його підрозділу і на розповідях про нього тих людей, які його знали. Той фільм дуже надихає. Він, по-перше, показує, що в цей час, здається, такий тяжкий, є люди-фанати. Справді фанати, величезні фанати, які люблять життя, люблять Україну, люблять Бога, люблять світ, люблять людей. Я просто в захопленні, що такий простий хлопець, а одночасно дуже талановитий, певно, Богом вибраний, мама розповідає про нього саме так, став новітнім героєм України і, до речі, першим добровольцем, який був проголошений Героєм України і надана відзнака. Мені дуже заімпонувало те, що на прем'єрі того фільму, це було у Львові у форумі, година 19:45, що були переважно підлітки, хлопці і дівчата. Але скажу вам, що зал був навіть не на 1/3 заповнений, дуже мало. Натомість в інших залах і в тих ресторанах, магазинах було дуже багато молоді, просто дуже багато. Тепер от проголосили тривогу, і я побачив, скільки молоді вийшло з інших закладів. Я це говорю не для того, щоб когось збештати, але слухайте, шукаємо чогось такого, що нас мотивує. Знаєте, ті закупівлі, які ми робимо, чи інші речі, вони, слухайте, можуть в один момент зникнути, розірватися після прильоту бомби. Треба взоруватися на людей, справді, які живуть ідеєю. Я розумію, що слово «фанат» може мати негативний відгук чи негативну інтерпретацію, але це справді віддзеркалює людей, які хочуть в житті змінити і своє життя, і світ. Це фанати свого діла. І таким був Дмитро. І я, ви знаєте, навіть як вже, по суті, от мені 50-ка на носі, а то є дитина 18-літня, Такі подвиги робить. Боже, дякую тобі, що живу в такий час, що бачу людей справді відважних, героїв нелітеплих. Ну і заохочую молодь і старших, по-перше, піти на той фільм і підтримати квиток, бодай би купивши. Бо тому що, купуючи квиток, ми підтримуємо тих авторів, які цей фільм робили. З іншої сторони, ну, рекомендую піти на той фільм, щоб зрозуміти, ким був той герой, бо не вистачає казати «герої не вмирають» чи «Слава Україні». Треба знати, хто наші герої по імені. І тому дуже вас прошу, підіть з дітьми своїми на цей фільм. Нехай вони будуть малі, але побачать, як майже їхній одноліток у ці часи війни не нарікав, не тікав, не шукав якихось винаходів, але знайшов своє місце в цій війні. І не всі мусять бути такими, як він, тобто йти там, формувати свої підрозділи тощо, але дуже важливо, щоб в цей час ніхто не відчікував, а знайшов своє місце там, де він повинен бути. Такі мої роздуми. Похоронений він є у Києві біля Аскольдової могили. Знаєте, давайте зі мною помоліться за упокій його душі і подяка Богу за те, що серед нас є такі молоді герої. Святі герої, справді. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна, Пресвята Богородице, спаси нас. Всім дякую.